Стій, вояче, тут спойлери, яких так просто не забути. Вертайся, коли прочитаєш це, або залишайся на свій страх і ризик. Уяви світ, де ти маєш 9 життів, проте вони даються тобі не просто так. Смерекозір помирав 8 разів, і на 9-й він просто зламався. Він зробив те, що вважається найбільшою ганьбою. Він вкрав останнє життя у клану, аби просто жити. Він став кицюнею. То хто ж він? Зрадник чи просто кіт, який хотів бути собою? Привіт! Я Машко Чорт, і сьогодні ми відкриваємо одну із найсуперечливіших папок в моєму архіві. Справа Смерекозора, провідника, який мав 9 життів, але здався на останньому. Багато хто знає офіційну версію. Він покинув клан, пішов до двоногів і став кицюнею. Звучить як нахабна зрада. І з одного боку це так і є. Проте я пропоную сьогодні відкласти вояцький правильник і копнути глибше. Бо іноді те, що виглядає як боягузтво, насправді є спробою врятувати залишки себе. Знаєш, як це буває, коли від тебе вимагають бути найкращим та найсильнішим. Кожен твій крок вирішує долю багатьох життів, а кожна помилка – ганьба для усього клану. І ти так боїшся не виправдати ці очікування, що твій внутрішній світ починає просто сипатися. Смерекозір не просто втомився, він задихався. Він був провідником громового клану, проте під його шерстю ховалося те саме маленьке кошеня, яке колись в дитинстві налякали пророцтвом про темряву. Це розслідування не просто набір фактів, це історія про те, як важко бути героєм за розкладом, коли світ вимагає від тебе неможливого, а єдиний вихід – стати тим, кого всі зневажають. Ми викличемо свідків, тих, хто бачив його падіння, і тих, хто до останнього вірив у його силу. Бо істина лежить завжди десь посередині, у тій самій глухій тиші, де борг перед кланом стає таким гучним, що ти перестаєш чути самого себе. Ти готовий дізнатися, ким Смерекозір був насправді? Для цього нам доведеться повернутися до самих витоків, туди, де на його дитячу колиску вперше впала тінь. Свідок, який бачив народження Смерекозора, заговорив.
Ви думаєте, життя починається з першим дихом? Ні. Життя цього кота почалося з боргу. Я пам'ятаю той день у яслах. Його батько, Дубозір, дивився на новонароджене кошеня не з батьківським теплом, а з холодним розрахунком. Він щойно втратив іншого сина, Березоморда. І в кожному русі цього малого він шукав відбиток первістка. Це кошеня не було дитиною. Воно було латкою на розірваній гордості провідника. А в кутку ясел я бачив її кленотінь. Її бурштинові очі палали спрагою помсти. Вона шепотіла. Твій батько забрав моїх дітей, Дубозоре. Тепер я заберу твоє майбутнє. Смерекозір ще не знав свого імені, а на нього вже полювала сама смерть. Стоп! Зупинись і вдумайся в цей жах. У психології є термін «дитина-замісник». Це коли батьки втрачають когось дуже важливого і намагаються втиснути нову дитину у рамки загиблої. Смерекозір з першого дня не належав собі. Він мав бути березомордим. Він мав бути ідеальним сином Дубозора, жорстокого, амбітного провідника, який не пробачав слабкості. І до всього цього додається ще й кленотінь. Уяви, що ти ростеш в атмосфері, де медикіт дивиться на тебе із жахом, а в тінях ховається привид маньячки. Це не просто складне дитинство, це життя в стані постійної бойової готовності. Коли ти не маєш права розслабитися, бо навіть твоє народження – це виклик злим силам. Він ріс, і я бачив, як він намагається стати самим ідеальним воїном. Смерекосерд. Ха, яке іронічне ім'я. Його серце було фортецею, яку він збудував, щоб сховатися від моїх пророцтв. Але потім народився тигрик. Коли я глянув на це кошеня, ліс навколо мене почорнів. Я відчув запах крові, що залє всі чотири клани. Я сказав Смерекозору правду, яку він не хотів чути. Твій син – це темрява. Він не повинен вижити. Я бачив, бачив, як у Смерекозора затремтіли лапи. Він дивився на тигрика і бачив у ньому не сина, а віддзеркалення тієї самої кленотіні, яка переслідувала його з самого дитинства.
Ось вона, точка невороття. Дубозір, батько Смерекозора, передав йому свій фанатизм і свої гріхи. А Смерекозір, дивлячись на свого сина Тигрика, побачив у ньому втілення всього того зла, від якого він тікав усе життя. Тільки уяви цей внутрішній діалог. Мій батько вигнав Кленотінь. Вона хотіла вбити мене. А тепер мій власний син стане таким, як вона. Це замкнене коло. І тут стається моторошна сцена, про яку знають лише читачі новели «Вибір Смерекозора». Провідник стоїть над власним сином у яслах. Його серце калатає. Він думає, якщо я вб'ю його зараз, я врятую клан. Якщо я дозволю йому померти, я врятую тисячі життів. Це момент, коли ти перестаєш чути себе. Ти чуєш лише голоси предків, голос божевільного медикота і голос власного страху. Смерекозір не вбив тигрика, але в ту ніч він перестав бути його батьком. Він побачив у кошеняті монстра, і це вбило в ньому провідника швидше, ніж будь-яка рана в бою.
Він не зміг. Не зміг винести цього знання. Він шукав порятунку в моїх очах, але бачив там лише нові смерті. Він став провідником, але його душа залишилася в тих яслах, затиснута між обов'язком убити сина і неможливістю зробити це. Він почав пахнути не лісом, а втомою, смертельною втомою кота, який більше не хоче бачити майбутнє.
Отже, що ми маємо? Дитину, яку створили як заміну. Юнака, якого переслідував привид Кленотіні, і батька, якому наказали вбити власну дитину, аби врятувати світ. Чи можна після такого залишитися нормальним? Чи можна продовжувати вірити в те, що Зореклан – це про справедливість, а не про нескінченні жертви? Наступний свідок покаже нам, куди ведуть розбиті серця, коли вони шукають бодай краплю справжнього тепла. Бо там, за межами лісу, пахне не кров'ю, а сонячним світлом. Та чи є це світло справжнім?
Я зустрів його біля межі. Він не виглядав як могутній провідник, про який ходять легенди.
Він виглядав як тінь, що заблукала. Його очі були порожніми, а хутро пахло старими битвами та страхом, який не минає. Я просто покликав його. Я не знав, що він зірка чи герой. Для мене він був просто котом. Котом, який змерз. Я приніс йому їжу двоногів. Вона не пахла кров'ю здобичі, проте вона пахла спокоєм. Я пам'ятаю, як він дивився на сонце, що сідало за мій паркан. Я сказав йому: «Слухай, сонце гріє нас обох. Воно не запитує, скільки життів ти втратив». Того вечора він вперше заснув. Заснув не на сторожі, а просто заснув.
Ти відчуваєш цей контраст? Уяви себе на місці Смерекозора. 8 разів ти вмирав за шматок території. 8 разів ти прокидався в крові, щоб почути нове пророцтво про смерть. І тут з'являється Джейк. У психології це зветься безпечним об'єктом. Джейк – це перша істота в житті Смерекозора, якій від нього нічого не було потрібно. Джейку було байдуже, чи принесе Смерекозір перемогу у битві. Йому було важливо, чи ситий його друг. І тут починається те, що я називаю емоційним розщепленням. Смерекозір починає жити подвійним життям. Вдень він залізний провідник громового клану, який готує вояків до війни. А ввечері він таємно тікає до саду, де він просто кицюня.
Він почав приходити частіше. Ми розмовляли про все на світі. Я розповідав йому про м'які підстилки і двоногів, двоногів, які лікують, а не вимагають жертв. Він слухав мене так, ніби я розповідав казки про інший світ. Одного разу він запитав: «Джейку, а що, як я не хочу більше вбивати?» Я відповів: «Тоді просто не вбивай. Світ не завалиться, якщо ти вибереш себе». Я бачив, як у ньому борються два коти. Один хотів захистити свій клан від монстра, якого він сам же і створив, а інший просто хотів дожити своє останнє життя в теплі.
Це неймовірно важливий момент. Смерекозір не просто шукав комфорту, він шукав виходу з пастки. Пам'ятаєш пророцтво Гускопуха про малого тигрика? Смерекозір розумів, якщо він залишиться в клані, йому доведеться або збожеволіти від параної, або стати таким, як власний син. Джейк став для нього вікном у нормальність. Але є одна проблема – подвійне життя завжди виснажує. Синьолапка, майбутня синьозірка, вже тоді почала помічати від нього дивний запах – запах домашнього кота. Вона бачила, що серце провідника більше не в лісі. Це і є те саме вигорання. Насправді ти вже перестрибнув через паркан двоногів.
Він вибрав. Він зняв із себе той невидимий тягар, який називав провідництвом. Коли він востаннє прийшов до мене, він сказав: я залишив йому все. Своє життя, свою славу, свого сина. Тепер я маю лише це. Він мав на увазі спокій. Хтось каже, що він втік. Я ж кажу, він нарешті повернувся додому.
Отже, Смерекозір скуштував інше життя. Життя, де тебе люблять не за кількість шрамів, а за те, що ти просто є. Але чи можна просто зачинити за собою двері і забути про тих, кого ти залишив у темряві? У наступному розділі ми почуємо голос тієї, хто залишився на руїнах його вибору. Синьозірка. Вона розповість, яку ціну заплатив клан за спокій свого провідника. І чи справді цей спокій був вартий того монстра, який вирвався на волю.
Я пам'ятаю той день біля високого каменю. Ми чекали наказу, чекали мудрості, а отримали зраду. Він стояв перед нами, і я вже тоді відчувала, що він пахне не громовим кланом, а чимось чужим, солодким і слабким. Коли він сказав «Я йду», ліс ніби замовк. Вояки кричали «Зрадник!», королеви плакали, але в душі оселилася крижана тиша. Він кинув леопардоногу з трьома кошенятами. Він кинув нас усіх. Він сказав, що Зореклан відпускає його, але ми всі знали, це брехня. Він просто вибрав теплий нашийник замість нашої вірності. Він шукав свій спокій, проте залишив нам війну, яка тривала поколіннями.
Подивись на цю сцену очима клану. Для них Смерекозір – це не жертва вигорання, це капітан, що покинув корабель, який тоне. Це називається травмою зради, коли той, хто має гарантувати безпеку, просто щезає. Але найстрашніше сталося на високому камені. Найстрашніше сталося в серці одного маленького кошеняти. Тигрик. Він там був. Він чув, як його батька назвали боягузом. Він бачив сльози своєї матері. І саме в ту хвилину народився Тигрозір. Ми часто запитуємо, чому Тигрозір став таким жорстоким? Чому він так ненавидів кицюнь? Відповідь тут. Він вирішив бути антисмерекозором. Якщо батько вибрав слабкість, я виберу силу. Якщо батько втік, я буду нищити кожного, хто нагадає мені про його втечу. Смерекозір так боявся, що його син стане монстром, що своєю втечею створив ідеальні умови для того, щоб цей монстр виріс.
Він залишив свого сина на виховання Остролапу. Він знав, що Остролап бачить світ лише через кров та кігті, але він все одно пішов. Смерекозір сподівався, що якщо він не буде бачити зла, то зла не існуватиме. Але зло просто виросло без нагляду. Тигрик дивився на порожнє місце, де мав бути батько, і заповнював цю порожнечу люттю. Щоразу, коли Тигрозір вбивав, частина цієї крові була на лапах Смерекозора. Ти не можеш просто вийти з гри, коли твої власні дії вже випустили кіхті, що роздеруть цей ліс.
Тут ми підходимо до концепції ефекту метелика. Один крок провідника до саду двоногів викликав лавину смертей у лісі. Це і є головна претензія до Смерекозора. Чи мав він право на щастя? Так. Проте чи мав він право купити це щастя ціною життів інших котів? І ось фінальна іронія. Він каже: «Я знайшов спокій». Для Смерекозора це був хеппі-енд. Він помер старим, у теплі, його любили двоноги. І його прийняв Зореклан. Але для лісу його ім'я стало синонімом справжньої ганьби. Він розірвав контракт із зорями, але зорі його пробачили. Іноді вага обов'язку стає нестерпною для одного кота. Але чи пробачиш йому ти?
Він запитав мене: «Ти засуджуєш мене, Синьозірко?» Я не відповіла.
Як можна засуджувати кота, який просто хотів перестати помирати? Але я ніколи не забуду запах кицюні, який витіснув запах грому з нашого табору.
Справа Смерекозора – це не детектив про вбивство, це розслідування про межу котячого терпіння. Ми почули свідків, ми розібрали докази. Прокляття кленотіні, що впало ще на колиску, вигорання в боях, спокуса теплим гніздом Джейка і нарешті велике зречення. Зараз ми переходимо до останнього свідка. Я розкажу вам, чому Зореклан прийняв того, кого ліс вважав останнім зрадником. Готуй свої коментарі, бо час виносити вирок.
Ви шукаєте в моїй історії злочин? Шукайте. Я не буду сперечатися. Ви бачите провідника, який кинув свій клан. А я бачив кота, який 8 разів помирав за чужі амбіції. Спочатку за мрії мого батька, який хотів бачити в мені заміну загиблому сину. Потім за пророцтва Гускопуха, які щодня обіцяли мені нову кров. Коли народився тигрик, я не побачив у ньому продовження себе. Я побачив у ньому кінець. Я стояв над ним і розумів, або я вб'ю цю дитину зараз, або цей ліс, зрештою, змусить мене стати таким же монстром, як і він. Я просто не хотів більше вбивати ні ворогів, ні тим паче власного сина. Кажуть, я зрадив Зореклан, але як можна зрадити те, що вимагає від тебе лише смерті? Я пішов не за кормом, я пішов за можливістю просто заплющити очі і знати, що завтра мені не доведеться нікого ховати. Я вибрав бути кицюнею, і якщо Зореклан прийняв мене, значить, їм було достатньо того, що я віддав 8 життів із 9.
Це, мабуть, найсильніший момент у всій історії. Смерекозір з'являється у Зореклані. Це ламає всі стереотипи фандому. Ми звикли думати, що Зореклан – це елітна тусовка для героїв, які загинули в бою. Проте Смерекозір теж там. Чому? Тому, що Зореклан знає правду, яку ми часто ігноруємо. Вояцький правильник – це закон для виживання клану, але він не завжди є законом для виживання одного кота. Смерекозір не чинив зла, він не вбивав, не зраджував заради влади. Він чесно сказав: «Я більше не можу». Це називається граничним станом, коли система, клан, вимагає від елемента, кота, більшого, ніж той може дати. Елемент або ламається, або виходить із системи. Смерекозір вибрав вихід, і той факт, що він у Зореклані, означає, що небесні предки пробачили йому його вибір. Знаєте, поки я вела це розслідування, мені стало по-справжньому сумно. Швидкого погляду недостатньо, щоб оцінити ситуацію, а коли занурюєшся у деталі, розумієш, що тут усе не так просто. Проте хочеться, хочеться, щоб світ був простим, щоб він чітко ділився на чорне та біле, на героїв та злодіїв. Так легше жити, коли знаєш, оцей поганий, а цей хороший. Проте справа Смерекозора не дозволяє винести чітке судження. Тут кожен по-своєму правий, і кожен несе свій нестерпний біль. І від цього кожного з них по-справжньому шкода. Для клану Смерекозір назавжди залишиться зрадником. Для Синьозірки – болючим спогадом. Для Тигрозора – причиною його ненависті. Я не виправдовую його втечу. Його вибір був по-справжньому руйнівним. Він залишив після себе хаос. Та чи дійсно твоє життя належить тобі, якщо всі твої вчинки продиктовані жагою виправдати чиїсь очікування? Іноді найбільша мужність – це не піти в бій, а визнати, що твій бій скінчився. А на сьогодні це все. Слідство вела Машко Чорт, твоя провідниця у світ котячої чортівні. Побачимось у наступній справі.